Вітаємо! В ефірі програма «Територія дитинства». Ми започатковуємо таку рубрику спеціально для дітей та їхніх батьків. Завершився міжнародний фестиваль «Щастя у творчості», в якому брали участь чимало наших учасників гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості. І ось ви зараз бачите диплом учасника Кіра Черепаха у номінацію «Образотворче мистецтво». Тут спеціальна відзнака за популяризацію позитиву у творчості. Оце такий маленький ресурс для творчості, такий блокнотик для того, щоб коли будуть вимикати світло, щоб була можливість створювати свої сюжети, або такі нотатки писати, або якісь маленькі малюночки, смайлики, настрої якось передавати, і щоб кожен день можна було якось щось передавати собі, занотовувати. Це дуже важливо. Потім, коли трошки людина підростає, то тоді можна подивитися, почитати і трошки переосмислити. Ось така книжечка. Тут є цілком мирні історії нинішнього воєнного часу. Ну, якщо я скажу сюжет про повернення моркви, то можна здогадатися, про що цей сюжет? Правильно, це ім'я кішки. Ось такі чудові ілюстрації ми бачимо. Ми дякуємо. Бачимо, кішка така класна. Ми дякуємо видавництву «Мамине сонечко» за цю чудову книжечку. Баба Марія переїхала з обстріляного села на Донеччині до родини, що мешкає в столиці. Під час одного з обстрілів там на Донеччині втекла кицька Морква. Баба та її онука, мала Марічка, шукають способів знайти та повернути кішку. А Морква тим часом прибилася до загону військових медиків-добровольців, також шукаючи шляхів повернення до хазяйки. Ось ви бачите, недарма кожна людина, кожна маленька домашня тварина хоче повернутися додому. Ну, насправді, наш дім в широкому такому розумінні – це наша велика родина, велика Україна. Є така чудова книжка, також передається в подарунок.
Кірі, учасниці нашого фестивалю. Це для неї був такий дебют. Вона вперше зробила малюночок. Ми спілкувалися з мамою, ми з всіма батьками спілкуємося, якось так дуже скромно вони себе оцінили. От, насправді кожна дитина є творчою і варто відкрити, якось стимулювати цей потенціал в кожній дитині. І варто за можливості це якось підтримати. Ми дякуємо за таку підтримку від митців. Національна капела бандуристів України, пані Раїса Чорногуз, вона подарувала нам різні книжки, ноти, музичні диски. Ми вже майже всім <laughs> учасникам передали ці подаруночки. І також пані Раїса Чорногуз з цього чудового колективу. От ще така книжечка у нас залишилася. Я трошечки зараз її почитаю. «Королева вітру і зірок». Автор Олег Чорногуз. Це така небилиця. Новий твір вигадка Олега Чорногуза — це оригінальний насамперед тим, що розповідає не справжню історію небилицю, але дуже наближену до українського фольклору. Ну, я не буду повністю зачитувати анотацію. Насправді тут чудові ілюстрації. І хто її робив, відкрив тільки трошечки маленький секрет. Близька родичка, дитина цього чудового автора робила такі ілюстрації, малюночки. В сірій хаті край села бабця з кішкою жила. Лиш небесні зорельоти, ці самітні дві істоти, візерунком прикрашали, в небі зорі малювали. Бабця не була вдовою, постаріла молодою, кривобока вже й незграба, начебто старезна баба. Біля хати старий пліт, з верболозів 40 літ. Мохом взявся весь садок, в жабуринні ще й ставок. Заросло все бур'янами, на городі між рядками. Одне слово, просто страх. Брав усіх за душу жах. Односельці дивувались, з дівки баби всі сміялись. І одного разу так охопив всіх переляк. Зі степів, а може, з поля, вітер вирвавсь на волю й повалив старенький пліт. Це побачив старий дід. Ну, а що відбувалося далі, це вже Стане відомо Кірі, її мамі під час такого домашнього сімейного читання. Ми бажаємо всім нашим глядачам і дітям, і батькам, щоб естафета творчості передавалася в такому справжньому діалозі поколінь, щоб ми трошечки іноді знаходили, ну, хоча б кілька хвилин для такого домашнього сімейного читання. Це була програма «Територія дитинства». Ведучий Leonid gapeev. Дякуємо за увагу.